Усім привіт! Вітаю вас у Лондоні. Якщо ви не проти віртуального туру столицею Англії, то запрошую прогулятися зі мною. Сьогодні ми відвідаємо торговий центр O два та O два Arena, популярні серед туристів та місцевих, та прокатаємося на канатній дорозі просто через річку Темзу. Що, не знали, що в Лондоні є канатна дорога? А от і є. Поїхали! O два Arena – це багатофункціональна спортивно-розважальна споруда у Лондоні та місце проведення змагань в рамках літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року. Тут проводиться безліч культурних заходів від спортивних матчів до концертів. І я маю на увазі спортивні змагання рівня Олімпійських і Паралімпійських ігор та концерти таких гігантів сцени, як Майкл Джексон. Побудована арена була в дві тисячі сьомому році та на сьогодні є другою за місткістю ареною у Великій Британії, поступаючись лише арені в Манчестері. Навколо неї побудований величезний розважальний центр O два, названий на честь головного спонсора проекту – телекомунікаційної компанії O два. Ним ми сьогодні і блукаємо. Місцеві усе це називають просто купол. І дійсно, комплекс зовні виглядає як гігантський купол посеред урбаністичного пейзажу. Торговий центр розташований на півострові Greenwich Peninsula, тому щоб потрапити сюди, достатньо приїхати на станцію North Greenwich сірої гілки метро. Вас зустріне місто майбутнього з вигадливими будівлями, бруківкою і навіть галереєю. Ця черга, як я зрозуміла, до самої арени, але я попрямувала в сторону торгового центру. Не забудьте, що на вході вам просвічуватимуть сумки, прямо як в аеропорту. Коли потрапляєш всередину, таке враження, що ти потрапив в іншу реальність. Це наче зовсім інше місто, сховане під куполом. Схоже швидше на Америку, ніж на консервативну і педантичну Англію. Десятки різноманітних ресторанчиків і кафешок, маленькі і великі сцени для концертів і, звісно, всім знайомі ряди магазинів на кожен смак. Кияни зрозуміють, якщо я скажу, що саме ця частина нагадала мені Ocean Plaza. Загалом усе подивитись мені не вдалося, тому доведеться повертатися якось іншим разом. Тим більше, що приїхала я сюди зовсім за іншим.
Буквально за кілька хвилин від торгового центру розташована канатна дорога, вид з якої обіцяє бути не гіршим за вид зі знаменитого London Eye. Це я і збираюся перевірити. London Cable Car, або за офіційною назвою I F S Cloud Cable Car, це канатна дорога довжиною в один кілометр, що з'єднує район Королівських доків та Боро Гринвіч через річку Темза в Лондоні. Вона була побудована для літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року. До жовтня минулого року головним спонсором виступала авіакомпанія Emirates. Тому в інтернеті її також можна знайти під назвою Emirates Airline. Як бачите, канатка являє собою от такі маленькі кабінки, які рухаються з одного берега річки на інший. Квиток в один бік коштуватиме шість фунтів. Що мені особливо сподобалося, це те, що в кабінки не набиваються людьми повністю, як це робиться на чортовому колесі. Кожен сідає куди хоче, тому навіть якщо вас один чи двоє, ви можете зайняти цілу кабінку і їхати окремо. Погодьтеся, так робити фотки набагато зручніше. Вид з вікна дійсно захоплює. Якби ж весь громадський транспорт був такий.
Впевнена, що такий самий вид відкривається зі знаменитого London Eye. Але London Eye коштує сорок фунтів, а це шість.
Поїздка триває приблизно десять хвилин, але цього вистачає, щоб отримати незабутні враження. А якщо вам мало, можна так само прокататися назад. Ціна питання всього шість фунтів. Ось такі місця ми сьогодні відвідали. А в Англії їх ще дуже-дуже багато. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і до зустрічі колись потім. Всім па-па!